Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу проговорити з вами про топ сім самих розповсюджених парфумерних міфів, які існують в, в цій галузі, скажімо так. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну, підписатися на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почнемо, <laughs> відповідно, з першого міфу, і він звучить так. Чим дорожчий парфум, тим він кращий. І цей міф базується саме на тому, що багато хто вважає, що саме вартість парфумів, їхня ціна говорить про якість компонентів. Безумовно, якість ароматів врахована в вартість аромату, але нині, коли ми живемо в умовах наукового процесу, коли довкола нас з'являються нові парфумерні компоненти, але синтетичного походження, які є більш стійкими, більш е, адаптованими до звучання, аналогічними, вірніше, до звучання е, природних компонентів, які вони е, заміняють, то і доступність цих синтетичних компонентів значно більша, собівартість значно менша, то можна сказати, що і аромат з такою бюджетною вартістю можна розглядати як хороший, якісний парфум з класною стійкістю, класною шлейфовістю. Єдине, що можна зробити, який висновок можна зробити з не надто високої вартості, що в відсоток в ароматі натуральної сировини, натуральних парфумерних масел може бути значно нижчим. Але хочу попередити вас, що саме використання синтетичної парф... компонентів парфумерії дало їй можливість такими семимильними кроками нині розвиватися, тому що деякі парфумерні компоненти є настільки рідкісними, настільки високозатратними по, в моменті виготовлення, що аби не існувало синтетичних замінників саме цих компонентів, то в нас було б значно менше можливості спробувати аромати з цими компонентами. А так саме завдяки більш дешевшим, але не менш якісним компонентам сучасної хімічної промисловості, ми маємо можливість користуватися класними ароматами з хорошою стійкістю та шлейфом, і до того ж ці аромати вартують в рази менше, ніж Аромати з подібним звучанням, але з використанням натуральної сировини. Наступним міфом, можна так сказати, є думка стосовно того, і я, до речі, зізнаюсь чесно, що я сама була привержениця цієї думки, що парфуми потрібно наносити лише на шкіру, аби вони класно розкривались. Так, безумовно, тут є левова частка правди, що саме завдяки теплій, нагрітій, чистій шкірі аромати розкриваються дійсно так, як їх програмують, так би сказати, аромати розкриваються так, як запрограмували їхнє розкриття власне парфумери. Тобто першими стартують початкові ноти, далі відкривається серце і в тривалому часовому інтервалі вже звучить база, на яку всаджуються всі решта компонентів і яка дозволяє проявляти красу цих компонентів. Але окрім шкіри, для того, щоб парфум довго тримався і гарно розкривався, можна використовувати також волосся, але зважайте на те, що використання спирту в парфумерних композиціях може шкідливо позначитися на якості вашого волосся, воно може бути пересушеним, або ж якщо ви наносите зверху на волосся під впливом сонячного випромінювання, також можуть відбутися не надто приємні трансформації саме з вашим волоссям. Я люблю наносити аромати на, шк... на волосся, саме там вони, як на мене, довше зберігаються, але я роблю це отут внизу волосся, так сказати, куди не доходить сонце. І навіть якщо так трапляється, що там, як то кажуть, там може пересушитися волосся, його погіршений стан не так помітний, якби це робити зверху, де основна така <laughs> частина волосся, яку всі бачать. Але повторюся, що це моє особистий підхід і моя особиста така е, історія використання парфумів. Ви самі орієнтуйтеся на те, як ваше волосся реагує на парфуми і взаємодію з ним, ну і приймайте рішення стосовно нанесення ароматів на волосся. Також багато хто е, любить наносити е, аромат на одяг. Так, в цьому є також така практична сторона, тому що аромат довше зберігається в тканинах, коли він проникає між волокна, але важливо наносити аромат на чистий одяг, зважати на те, що деякі аромати мають забарвлення, і це, цей колір аромату може м, залишитися на одязі, якщо це світлий, білий одяг, там однотонний, можуть залишатися якісь плямки. Тому також Звертайте на це увагу. Також через те, що, через те, що одяг не такий нагрітий, як ваша шкіра, аромат може більш повільно розкриватися. І іноді не за тим сценарієм, як його запрограмував парфумер. Тому також звертайте на це увагу, що аромат на шкірі може по-різному, по-іншому звучати, коли ви його наносите на одяг. Ну і ще такий момент, те, що аромат довго залишається на одязі, довше в усякому випадку, то іноді, коли ви, наприклад, вранці хочете там користуватися легким, невагомішим ароматом, нанесли його на одяг, а ввечері плануєте відвідати якийсь там захід чи зустріч там з кимось і хочете нанести на себе більш виразну композицію, то на вашому одязі може залишитися ще ранковий аромат, він ще буде звучати, його шлейф може бути відчутним, тому треба врахувати цей момент і там, до, до прикладу, нанести той аромат, який би гарно компонувався один, між, один з іншим, щоб не було ніякого такого парфумерного дисонансу. Тому те, що аромат на одязі зберігає свою стійкість, це як і позитивний момент, ну і як момент, який потрібно враховувати, якщо ви хочете змінити парфум, як то сказати, і наносити його знову ж на той самий одяг. Також багато хто наносить парфуми на аксесуари. Це може бути шийний, шийна косинка, шарф, дехто навіть наносить на, на сумку, всередину сумки. Тобто це теж ніби довкола вас створює парфумерну таку хмаринку, дозволяє аромату проявлятися, ну і це ще й один з способів нанесення парфумерії. Ну і багато хто е, наносить парфум методом такої входження в парфумерну хмарину. Це коли парфум е, розпиляють в просторі і потім заходять ніби в цю парфумерну хмаринку. Це теж інший спосіб нанесення, коли краплини парфуму будуть лягати і на волосся, і частково на вашу шкіру. Якщо це літо, це, це більші участки, участки шкіри, якщо зима, там трохи менше, і на одяг. Але вже не так інтенсивно, не так точково, а ніби як будуть рівномірно розміщуватися по, по вас. Третій дуже розповсюджений парфумерний міф звучить так, що аромати е, з часом можуть змінювати своє звучання в пляшці. І е, це, е, це твердження, ця думка виникла не випадково, і таке явище зміни звучання аромату існує, але це, ця зміна не є нормою, а більше вона є наслідком неправильних умов зберігання та користування ароматом. На звучання піраміди дуже негативно впливають, я вже в якихось своїх відео говорила, дуже негативно впливають сонячне світло, Тобто під впливом ультрафіолетового проміння піраміда, арома, молекули аромату вступають в взаємодію, можуть трансформуватися і змінюватися не в кращий бік. Також може відбуватися процес окислення, якщо аромат, в аромат потрапляє повітря. Це здебільшого стосується, ну, аромати з розпилювачами, вони там більш так е, запаковані е, таким чином, що туди дуже рідко потрапляє повітря. А от парфуми, які наносяться намазами, це дуже велика ймовірність того, що туди потрапляє повітря. Тому коли ви е, там користуєтесь такими ароматами з притертою кришечкою, то е, ви відкриваєте і зважайте на те, що чим довше відкрита ця пляшечка, більше повітря туди доходить, і е, речов, рідина парфуму вже вступає в якусь реакцію, тому не так, що ви наносите аромат, з кимось ще десять хвилин поговорили. Це не відбувається там за перших дві-три хвилини, зрозуміло, що на це потрібен час. Але коли систематично надовго від, залишається відкритим ця пляшечка з парфумами, то от можливий цей варіант того, що піраміда в якійсь мірі може змінитися. Також на е, звучання аромату дуже впливає <clears throat> різка зміна температури. Це коли, е, наприклад, ваші температури і через кому скажу і вологість. Це коли ви зберігаєте свої парфуми в ванній кімнаті, де коли ви приймаєте, робите свої якісь туалетні справи і там користуєтесь теплою водою, температура в кімнаті піднімається, потім все охолоджується, висихає, і оці постійні коливання і збільшення вологості, поки ви там приймаєте душ або ж ванну, потім все стає в норму. Оці постійні коливання також дуже негативно впливають на якість парфуму, і, відповідно, він може змінювати своє звучання. Але такого, що парфуми роблять це самостійно, такого немає. І цей міф, що аромат змінить своє звучання, це відбувається лише під впливом якихось зовнішніх факторів, тому обов'язково слідкуйте за оцими моментами, основними, можна так сказати, які я назвала. По можливості зберігайте парфуми в рідному пакуванні в коробочці, в темній, прохолодній, сухій шафі. І е, парфуми не, не люблять, коли їх надто так сильно колихають. Тому також по, по можливості, щоб ваші дітки не мали маленький доступу до цих ароматів і там не робили шейк їм. Контролюйте за цими моментами і Така практика буде максимально нівельована, якщо ви дотримуєтесь цих правил. Наступний міф, він дуже розповсюджений, але е, такий, знаєте, має зворотню сторону, зворотній бік медалі, як то кажуть, і він звучить так, що чим більше нанесення, кількість нанесення аромату, тим краще. Це, як на мене, і в принципі спеціалісти також про це говорять, що це така неправильна думка, оскільки, створюючи аромати, парфумери розраховують на те, що краса аромату буде проявлятися вже в невеликому дозуванні. Коли ви наносите багато, багато разів один той самий аромат, ну тобто там п'ять-шість розпилень хтось любить робити, парфум стає настільки щільним, настільки його багато, що відразу починають, от, по-перше, збивається оця послідовність розкриття аромату. По-друге, велика концентрація аромату на вас, вона дає можливість проявлятися в основному базовим компонентам, а це завжди інтенсивні, насичені, такі глибокі, в якійсь мірі важкі компоненти, які, власне, відповідають за стійкість та шлейф. І коли їх дуже багато, то оточуючим дуже важко відчути красу аромату, тому що на них ніби починає діяти оця щільна хвиля аромату, який б він там красивий, вишуканий та витончений не був, коли це дозування надмірне. І для того, щоб самому відчувати красу аромату і щоб оточуючі позитивно реагували на аромат, який до вас лине, щоб ті, хто працює з вами поруч в одному приміщенні, не піддавалися негативному впливу вашого аромату, то завжди зважайте на кількість нанесення. Якщо це літо, один-два розпилення, на одне-два розпилення на чисту шкіру або ж там на одяг, на волосся. Якщо це взимку, теж можна, якщо ви любите цей аромат, хочете його відчувати, можете двічі-тричі нанести, але собі на шкіру нанесіть, щоб потім під одягом ніби заховати оцю всю шалений цей вибух парфуму, і потім через горловину, і аромат сам він дифузує, він через волокна тканини також проходить. Уже можна було відчувати м'яке, ненав'язливе звучання, ну і це буде викликати менший дискомфорт у оточуючих. Ще додам про міф стосовно нанесення на шкіру. Так, шкіра гарно проявляє аромат, але завжди зважайте на момент, що У декого можуть викликатися, з'являтися, вірніше, різні алергійні реакції, як то на спирт, так на якісь парфумерні компоненти, тому також звертайте на це увагу, і в цьому прихована така небезпека для тих, хто є надто чутливим до тих чи інших парфумерних компонентів, ну або того самого спирту, який зазвичай використовується в парфумерії. Наступний дуже розповсюджений парфумерний міф, що у рома-, у ароматів є свій термін придатності. Ну, цю тезу можна розглядати як частково вірною, оскільки виробники парфумерії, аби себе в якійсь мірі убезпечити, озвучують, що аромат в запакованому стані, коли там все герметичне, він може зберігатися до п'яти років. Після того, як парфуми розпакували і зробили перше нанесення, вони рекомендують термін зберігання двадцять чотири місяці, це два роки. Але загальна практика парфумерна говорить про те, що якщо ви дотримуєтеся правильних умов зберігання і немає таких явних факторів впливу, які б спричинили негативна, негативний, знову ж таки, вплив на аромат, то, в принципі, парфуми можуть зберігатися дуже-дуже тривалий час, який значно перебільшує інтервал в п'ять років. Тому що саме завдяки ретельному, саме завдяки правильному зберіганню ароматів зараз ми маємо величезну скарбницю вінтажних композицій, якими можна користуватися, якими можна насолоджуватися, з якими можна знайомитися. І це все саме завдяки тому, що аромат правильно зберігався, не завдав, не, не мав ніяких там механічних і інших впливів. І, в принципі, ще раз повторюсь, це такий міф, міф двосторонній, що він е, спрацьовує як в один бік, так і в інший, і є підтвердження як одного судження, так і іншого. Все залежить від того, як, е, в яких умовах знаходиться аромат, і саме це визначає те, як він буде звучати та проявлятися в тривалому періоду, періоді часу. Також іще існує один дуже розповсюджений міф, який, на щастя, вже починає потрошку розвіюватися. І він звучить так, що всі аромати підходять всім.
Звичайно, ми можемо говорити про таку поня... таке поняття, як гендерність, там, чоловічі, жіночі аромати, благо щас, зараз з'являється е, величезна кількість унісекс-композицій, е, багато ароматів, які мали раніше якесь е, те чи інше гендерне забарвлення, зараз також потрапляють в категорію універсальності, і вони є е, вдалими як для жінок, так і для чоловіків. Також раніше були якісь такі дуже консервативні підходи до компонентів, які компоненти підходять жінкам та чоловікам. Дуже консервативне ставлення до того, які компоненти підходять людям різної вікової категорії, там, для молодих дівчат, для зрілих жінок, для пані золотого віку. Це все поступово змінюється, от оця градація. І, звичайно, що не всі аромати підходять всім. По-перше, це залежить від того, яка у людини, який у людини тип шкіри, які її особливості, там гормональний стан, це шкіра там суха чи жирна. Наприклад, з сухої шкіри швидко дуже аромати е, злітають. Якщо це комбінована та жирна шкіра, то там аромати закріплюються надовше, і вони так виразніше розкриваються. Також е, залежить від того, які асоціації, емоції викликає аромат в тієї чи іншої людини. І буває дуже класний аромат, але якщо він пов'язаний з якоюсь негативною ситуацією або має якийсь негативний спогад для тієї чи іншої людини, для неї він категорично не підходить. Так само це стосується, знову ж таки, вікових якихось вподобань. Є свіжі, невагомі, летючі аромати, які ідеально підходять як дівчаткам, так і більш дорослішим жінкам. Але є такі складно побудовані композиції, які е, можуть носити лише дійсно ті, кому відкрилась краса цих композицій, хто їх розуміє, розуміє контекст, і це також все дуже індивідуально та особисто. Як мінімум на вибір ароматів має ще якийсь культурний контекст. Наприклад, країни Сходу надають перевагу таким глибоким, складним, тягучим ароматам зі спецією, з деревиною, з якимись такими складними, інтенсивними, дуже виразними компонентами. Там культура Заходу, навпаки, надає перевагу легким, невимушеним, там таким ледь помітним ароматом. Це все, звичайно, накладає відбиток на вибір, який робить та чи інша людина, і тому говорити про універсальність всіх ароматів, які існують, безумовно, зайве. Ну і крайній такий міф, який Ой, бажано б знати було всім, хто користується парфумерією. Це міф про те, що парфуми можуть замаскувати неприємний запах. Так, в якийсь момент, якщо людина наносить розпилення на там, чи не ту, нечисту шкіру, чи не свіжий одяг, якийсь перший час, можливо, буде звучати тільки піраміда аромату. Але все рівно час бере своє, і аромат може змішатися з цим неприємним запахом і видати такий е, неприємний ольфакторний результат, від якого будуть <laughs> захоплені зі знаком мінус не лише оточуючі, а й людина, яка вирішила так схитрити. Не дарма всі виробники парфумів і різних ароматичних засобів основною рекомендацією до використання будь-яких із цих продуктів є використання на чисту шкіру, на чистий одяг, аби не було цієї неприємної видозміни, тому що неприємний запах, як мінімум, буде заважати, знову ж таки, правильному розкриттю піраміди, яку, яке запрограмував парфумер. Тобто може відбутися, знову ж таки, якесь зміщення, і зміщення не в хороший бік. Так само це може е, такі експерименти нанесення парфумів на, е, аби замаскувати неприємний запах, ви все рівно не зможете добитися бажаного результату, оскільки парфуми – це не антиперспіранти. В них немає е, такої принципу дії, який б зупиняв, якщо ми говоримо про такий неприємний запах, як запах поту, до прикладу. Е, в парфумах немає оцього механізму е, зупинки розмноження е, бактерій, які з'являються, е, ну, коли шкіра нечиста. І е, в якийсь момент ця кількість бактерій стане такою критичною, що вона за своїм звучанням пересилить звучання аромату, і тоді, я ще вкотре повторюся, це буде максимально неприємне враження, яке ви будете спри-, справляти на оточуючих, ну і самі ви будете не в захваті від того парфумерного коктейлю, який отримаєте, тому цей міф однозначно має бути розвіяним, і кожен з користувачів парфумерії має знати якісь, як знаєте, такі базові правила використання парфуму. Ну, власне, ось такі парфумерні міфи сьогодні разом з вами я розвіяла. Сподіваюся, що ви почули щось нове та корисне для себе. Якщо ж у вас є ще е, інформація, якою б можна доповнити було сьогодні все сказане, залиште її, будь ласка, в коментарях, або якась інша точка зору, також нею поділіться, мені буде цікаво е, дізнатися вашу позицію. Ну і також глядачі каналу теж звертають увагу на е, діалоги, які відбуваються в коментарях. Тому зустрічаємося так. Дуже буду вдячна за лайк даному відео, за те, що ви підпишетесь на канал, поставите дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Мені дуже приємна ваша підтримка, теплі слова. Якщо у вас є якісь парфумерні запити, які б я могла м, закрити, дайте мені також знати в коментарях. Можливо, є тема, яку б ви хотіли, щоб я якось розкрила або поділилася своєю точкою зору з приводу неї. Також дайте мені про це знати в коментарях. А особисто від себе я хочу побажати вам, щоб ваше життя було наповнене реальними, гарними історіями, щоб воно було побудовано на правдивих принципах. І хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!